Чому російські пропагандисти починаються, починають біснуватися і е, малювати перемогу того, що, мовляв, Бахмут оточений, зараз ми з вами спробуємо розібратися. А, найскладніша ситуація щодо Бахмутського напрямку на південь від цього населеного пункту, в районі населеного пункту Андріївка-Курдюмівка. Отже, тут було підтвердження від платформи Deep State про те, що за останні, за останній період, ми навіть можемо прокласти карту, повернутися трішечки в хронологічному порядку назад, для того, щоб ви зрозуміли, про які позиції йдеться. Отже, з двадцять першого листопада активно орки, тобто дев'ять днів тому, активно орки почали штурмувати ось оцей укріпрайон українських військ в районі якраз Андріївки, Курдюмівки, Озарянівки. Ось цей такий чотирикутник. А справа в тому, що цей чотирикутник ззаду прикривається водною перешкодою. І от ліворуч від Курдюмівки Зеленопілля ви бачите синю а, смужку води, це канал, Бахмутський канал. А, не надто широкий, але при цьому доволі таки неприємний для того, щоб його переходити, особливо військам з важким озброєнням, та й навіть з легким озброєнням. Не так просто його в нинішню пору перейти. Відтак, орки почали активно штурмувати цей напрямок для того, щоб із півдня прорватися прорвати цю лінію оборони української армії, прорвати цей укріпрайон і перерізати трасу, яка веде на Костянтинівку. Вона західніша на карті. Костянтинівка з'єднується з Бахмутом, важлива артерія постачання українських військ. Отже, орки якраз планували таким чином рухатися, і мусимо визнати, що частковий успіх на цьому напрямку саме в сенсі такому, такого просування вони мають, тому що це, я вам зараз показую карту за двадцять перше листопада. Рухаємося от просто в хронологічному порядку, як їхні війська просувалися на цьому напрямку. двадцять шостого було е, верифіковано взяття Озарянівки, а це вже створювало доволі неприємні, неприємну ситуацію, оскільки Озарянівка та якраз Курдюмівка, два населені пункти впритул до цього каналу, в них є переправи в вигляді мостів, ну, такі наземні переправи на інший берег ось того Бахмутського каналу, про який я розповідав, який ліворуч, тобто на захід від Курдюмівки та Озарянівки, Озарянівки розташовані. Тому російським військам вдалося взяти Озарянівку, і фактично Курдюмівка зараз опинилася разом із Зеленопіллям в такому собі напівоточенні після того, коли е, російські бійці почали просуватися ще й з півночі. І зараз платформа Deep State е, станом на сьогодні звітує про взяття Андріївки і відтак е, наближення до Зеленопілля та Курдюмівки. Ситуація наразі там не зрозуміла, немає підтверджень про те, що орки уже взяли Курдюмівку та Зеленопілля, принаймні верифікувати її неможливо. Саме тому вона зараз на картах Deep State перебуває у сірій зоні. І якщо й можна говорити про перспективи оточення, то хіба що у цьому укріпрайоні Зеленопілля-Курдюмівка.
Насправді зараз особливих потреб вже утримувати цей район, оскільки ні постачання з півночі, ні з півдня від Озарянівки, ні від Андріївки немає. Фактично єдине з'єднання з своїми військами у цього контингенту є на захід, тобто через по іншу сторону Бахмутського каналу. Тому, вочевидь, українському українському гарнізону тут, захисникам Зеленопілля та Курдюмівки, потрібно виходити для того, щоб не потрапити в оточення, для того, щоб не потрапити у ці лещата російської армії і е, таким чином відступати трішечки вглиб на захід. Е, утім, е, якраз цей відступ, ну, от який я маю на увазі рух, от звідси десь в якісь ці райони, е, ми навіть можемо припустити, де буде формуватися нова лінія оборони, якщо подивимося на топографічну карту з висотами. Тобто, вочевидь, я не зовсім правильно намалював, радше за все це буде в район Предтечі. То подивимося, ось вона Курдюмівка. З Курдюмівки район Предтечиного Ступочки, оскільки тут є певні висоти, які дозволяють контролювати низину поблизу Бахмутського каналу. Таким чином, так само відбивати наступи орків. Тому певні загрози починають виникати, але це далеко від е, оточення Бахмута. Ви самі можете от подивитися, де зараз пролягає лінія фронту і скільки ще дванадцять кілометрів оркам потрібно пройти е, до перерізання траси із Костянтинівки до Бахмута. Те, що вона прострілюється, в принципі, це було ще навіть трішечки раніше зрозуміло, але наразі складається така ситуація, що вони далекі до того, аби навіть теоретично претендувати на те, аби власне перерізати цю трасу. Так само, зрештою, не забуваємо, що є траса на півночі через Бахмут до Слов'янська, тому живлення військ цього всього угруповання наших захисників під Бахмутом, які справді героїчно зараз захищаються проти орків, воно зберігається, воно є життєздайним, так би мовити, і таким чином немає підстав говорити про оточення, про те, що говорять російські воєнкори, російські воєнні блогери, малюючи велику перемогу під Бахмутом.